Доброго дня! Пливи, пливи, човнику за водою, подружися з хвилею голубою. Діти, запрошую вас у творчу майстерню. Сьогодні ми з вами виготовимо з паперу човник. Для цього нам знадобиться папір голубого, синього, жовтого та помаранчевого кольору. Візьміть, будь ласка, голубий папір та виріжте хмаринки овальної форми. Я підготувала це заздалегідь. Синього кольору папір та виріжте хвилі морські. Ми їх будемо зроби, зробимо з вами об'ємними. Нарізаємо ось такі полоски. Дивіться, ось у мене такі вийшли хвилі морські. Клеєм ми будемо намазувати не повністю всю хвилю, а будемо робити об'єм. Візьміть, будь ласка, пензлик та змастіть клеєм з однієї сторони, з другої сторони та посередині. Ось так. Беремо листочок і починаємо клеїти. Обов'язково, діти, приготуйте серветку. Так. Ось, два. І ось які в мене вийшли. Користуємось серветочкою, щоб прибрати зайвий клей. Ось, придавлюємо. І клеїмо далі. Так, беремо наступну хвилю і приклеюємо. Ось, подивіться, будь ласка, так, ось, які в нас вийшли хвилі. Так.
Хвилі. Так ось. І човник. Візьміть, будь ласка, прямокутної форми прямокутник та зріжте, будь ласка, куточки з однієї сторони та з іншої. І ось вийшов у мене ось такий човник. Наносимо клей. На весь човник не потрібно, можна тільки на края наносити ось так, діти. Ось. Клей. Так. Пливе наш човник. Ще нам потрібна щогла, на якій ми з вами розмістимо вітрила. Так, щоглу ми повністю змащуємо клеєм та приклеїмо. Серветочкою так намащуємо. Вітрила ми зробимо з вами синього кольору. Візьміть, будь ласка, прямокутник. Ось. Та виріжте ось трикутничок. Ось. Ось які у мене гарні вийшли. Змащуємо з однієї сторони клеєм та з другої кінчики тільки. Ось. Об'ємний у нас вітрила вийшли які. Який вийшов гарний човник. Подивіться, діти, будь ласка, ось я підготувала заздалегідь свій човник. Я бажаю вам успіхів у виконанні роботи. Пливи, пливи річкою, зовсім новий саморобний човник мій паперовий. Бажаю вам успіхів, малята, чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!